Вітаю вас у новому відео. Ми приїхали поповнити свої запаси новими рослинами. Це домашній розплідник, який знаходиться поряд з нами. Тут гарні рослини по доступній ціні, і для нас це якраз саме те, що треба. Хтось, можливо, вже і згадав, як ми сюди заїжджали навесні, обирали також рослинки собі в сад. І тут прийшла осінь. Це якраз саме та, напевно, можливо, і саме найкраща пора, щоб доповнити свій сад новими рослинами. Ось якраз червоний барбарис еректа, який у нас біля тераси висаджений. Ще мені дуже подобається поєднання ось цих кипарисовиків. Дивіться, які вони світленькі, з блакитними ялинами і з туями. Вони взагалі дуже класно зі всім поєднуються і їх видно. Дивіться, наскільки вони яскраві. У мене один на полі є, я думаю взяти ще як мінімум один-два, щоб гарно їх поєднати між собою. І класно вони поєднуються із фіолетовим. Ось фіолетове листя, бачите, також гарно. Тобто такий приклад гарного поєднання в саду, як воно буде виглядати на осінь. От що класно приходити в розплідник і дивитись гарне поєднання по листю, щоб і собі підібрати такі акценти в сад в різний сезон. Це гортензія. Також мені дуже подобається поєднання спірей. Навіть в осінній період часу вони виглядають класно. Дивіться, яке забарвлення листя. Таке червоно, багряне, жовтим. Ще є проблиски такого зеленого і на задньому фоні також спірея. Її суцвіття Обрізаємо навесні, і суцвіття будуть прикрашати всю зиму. Буде падати сніг, і це буде виглядати класно. Добавити ще злаків, куничника між ними, то я думаю, буде цікаво. Тут також є ще яблунька, дивіться, яка біленька, також гарненька. Тут є декілька видів, хочу собі також вибрати. Ну і перше, на що впав наш вибір, те, що я дуже хотіла в першу чергу, це блакитна ялина. На подвір'ї є вже дві штуки, це вже третя. І хочу я ще, як мінімум, дві. Мені подобається, як вони виглядають в саду. Вони роблять сад таким і світлішим, і водночас яскравішим, бо вони помітні в саду. Класно виглядають в будь-яку пору року. Ну, подобається мені ця рослина в саду, хоча вони ростуть великими, але їх можна стримувати в рості, якщо сад маленький. Так, до якогось ідеалу ще далеко, але ми до нього йдемо. Зараз поясню вам мій вибір цієї блакитної ялини. З чим я хочу її поєднати, враховуючи, що в мене тут варіагатний куничник, який класно набрав маси за літо, бо був висаджений літом, дуже класно. Варіагатний тис поряд і варіагатна осока. Тобто три види варіагатних рослин. Далі блакитні рослини – це ялина, шавлія мускатна, яка гарно буде квітнути влітку. Вона в мене буде і ось тут йти на пагорбі. Я не знаю, чи я її зараз буду пересаджувати, чи все ж таки вже весною. Не знаю. Шавлія мускатна блакитна, далі костриця блакитна. Тут її ніби було дві чи одна, можливо, одна. Далі чистець, який, ну, дуже класно, я зараз в воду не зайду, щоб вам показати, але він дуже гарно перекликається із кострицею, із блакитною ялиною. Ну, це гарне дійсно поєднання. І блакитний козацький ялівець. Він також з блакитним відтінком, він буде йти позаду того пагорба. Тому з блакитним відтінком тут рослини будуть. Вони будуть між собою гарно поєднуватись. Ялина, то вона буде таким дійсно акцентом перед усіма рослинами, і вона буде, ну, Гарно виділятись, вона буде красунею тут. Такою новорічною красунею. Ну, мені подобається. Я її тут бачила, і мені подобається, як вона вписалась. Чим я буду її підкреслювати? Зараз будемо висаджувати, я думаю, разом я буду показувати. А, що ще блакитне? Перовськія. Позаду тиса. Один кущик, я думаю, буде достатньо. Сюди перовськії. Вона гарно поєднається з блакитною ялиною. Перовськія гарно поєднається із шавлією мускатною, яка буде ось тут позаду. Я вам це розповідаю, тому що зараз висаджувати, воно все маленьке, і е, хто знає ці рослини, хто має їх в саду, хто розуміється, наскільки вони класно поєднуються між собою, то ви будете бачити ось цю всю картину. Тому перовськія, шавлія мускатна гарно між собою, перовськія блакитним своїм кольором гарно поєднується з варіагатним листям. Перовськію часто, до речі, висаджують із... Ой, коли так багато балакаєш, то вилітає часто з голови. Зі злаками саме варіагатного забарвлення, то вона гарно поєднується. Цей блакитний колір дуже чудово. Тому е, блакитні відтінки тут будуть. Перовська також в мене висаджена і з тої сторони, тобто вона вже є в саду. І, скоріше всього, що на літо я сюди, на цей пагорб, буду е, додавати вербену бонарську, щоб фіолетове. Я сюди, по вашим рекомендаціям, кину пару пагонів саме вже відцвівшої вербени. Нехай вона тут насівається і будемо провіряти, чи вона насіється, чи вона тут пройде стратифікацію і сама проросте. То я її сюди накину, замульчую зверху, ґрунтом, можливо, навіть закину, і подивимося навесні, чи вона проросте. Ось такі мої ідеї. І, тобто, це ми пройшлись по блакитним рослинкам, а також їх необхідно взагалі підкреслити. Тобто не можуть бути одні рослини блакитні і все. Тобто блакитну масу також потрібно підкреслювати. І хочу я сюди ось на пагорб зараз імперату висаджувати. Вона на осінь буде гарно підкреслювати і перовськію, і вже листя шавлії мускатної, і буде гарно підкреслювати мені і ялівець. Ну і буде ще щось, я поки не знаю, що зараз в процесі вже посадки, то буде, буде ще. Щось потрібно мені сюди на передній план. Е, можливо, ще і шавлія додається, не знаю. Ну, будемо зараз висаджувати. І вже по мірі, е, думаю, що, можливо, сюди підійде класно і очиток.
Що він тут гарно, навіть от сюди, біля ялини, можливо, піде очиток, щоб червоні очитки, головки і з імператою також, бо очиток він більш такий яскравіший, насиченіший за імперату, темніший, то, можливо, піде сюди також гарненько. Всім доброго, осіннього, туманного. У нас такі тумани кожен-кожен день. І мені це подобається. Взагалі протягом дня погода може змінюватись. То туман, то сонце потім вийде. Ви бачили, які вечора тут гарні. Одним словом, тут можна знаходитись цілий день і спостерігати за красою природи, як вона змінюється просто протягом дня. Це дуже гарно. М? Хтось до мене їде.
Я і ту, і ту.
Прикольно.
Я ж тобі казав.
Конечно, це вже, мабуть, скільки з років? п'ятнадцять з таким стовбуром.
Я, я ж тобі казав.
Йду, покажу вам ближче. Ой. Бо чоловік одразу виставив.
Ось дивіться, яка красуня, який стовбур. Стовбур міцний. Напевно, років десять-п'ятнадцять навіть, я думаю. Це кримська сосна, формована. Ну, я не люблю бонсай, але ось такого плану формовані і дерева, листяні, і хвойні мені подобаються. І в саду вони в мене є. Є сосна, звичайно, формована таким капелюшком. Ну, а тут такий як грибочок. Ну, класно. Дуже гарно. Васька стрибає. Класно. Дивіться, яка вона набита, пухнаста. Клас. Ось там, бо вже виставили, ось тут ще одну. Бо я все думаю, чим мені наповнювати ось цей острів, бо хочу якимись такими вічно зеленими рослинками, щоб і взимку було гарно, і злаки. То чоловік якраз побачив ці сосни тут. Ну, класно, гарно вони виглядають. Але це вже буде посадка, формування в наступному відео, де саме їх висадимо. Поки треба посадити те, що копане, бо тут, якби не було закрита коренева система, то може трохи постояти. Так що, кому цікаво, як буде сформований острів, сформований струмок, та й взагалі сформований наш новий сад, то натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Але як класно! Такий зранку подарунок. Супер! Називається «Що потрібно жінці-садівнику для повного щастя?» Брати лопату і копати посадкові ями. Так що ось так почався мій сьогодні ранок. Класно. Я мало того, що я дуже полюбляю саме таку погоду, ці тумани, вони мене надихають, вони мені дуже подобаються. Я думаю, мені і взимку тут буде комфортно знаходитись, щось робити, бо це буде дійсно дуже і дуже гарно. Сьогодні хочу я зайнятися посадкою спірей. Тут, в принципі, їх небагато, хоча кущі такі достатньо об'ємні. Спірея Gold Flame, яка дійсно красується чисто своїм листям, що навесні, що восени. Навесні, якщо я не помиляюсь, листя таке більш салатове, світленьке, а на осінь стає більш таким червонястим. І спірея Біларда з рожевими суцвіттями. Вона не буде в мене такою довгою, вона тут така довга, ви бачили, як вона росла, що там місця зовсім їй не було, сонце також, і вона витягувалась, хоча ця спірея росте такою достатньо великим кущем. Но я хочу тут просто створити з неї фон задній, бо тут буде сітка, паркан, і просто, щоб вона так зробила зелений об'ємний фон. І сюди, я ще думаю, та спірея трохи піде в сторону. Їх тут три, але цей також поки сюди. Цю спірею трошки в сторону, бо тут ви можете, можете так спостерігати за мною, як я продумую взагалі свій дизайн садової ділянки. Тобто сосна десь буде ще метр півтора відступати, але сосну низ, я думаю, вистригати. Понизу буде йти спірея. За спіреєю, я думаю, висаджувати ще куничник, щоб такі також були гарні вертикалі на задньому плані або десь сюди. Куничник він нижчий буде за цю спірею Біларда, але я думаю, трошки вищий. У мене є садові дизайнери в глядачах, тому можете мені підказувати. Куничник буде нижчий за цю спірею, трошки вищий за Gold Flame, і сюди між ними, я думаю, все ж таки ще куничник. І все. Можливо, сюди ще піде очиток на осінь. І можна сюди додати також вербени бонарської. Також можна і ехінацею на літо. Це саме такий літньо-осінній варіант. Весна, то сюди можна буде дійсно потім додати і підсніжники, і примулу на нижній план з первоцвітів. А той пагорб я все ж таки планую чисто газон. Тобто тут буде акцент йти чисто на цю зону з листяними, з хвойними і все. Можливо, перед сосною, можливо, щось там ще висадиться, можливо, і якісь злаки, щучник, щось легеньке. Тобто я буду дивитись, бо куничник Карфостер в мене буде якраз паралельно на пагорбі. Також сюди, можливо, ще ялівець козацький, враховуючи, що він є по саду, то, можливо, десь сюди він додається. Щучник і ялівець козацький, десь біля пагорба, бо там також є сосна. Тобто щось легеньке сюди можна буде ще додати. Чому я вирішила додати взагалі спірею? Бо вона полюбляє сонце. І це рослина, яка не хворіє, Рослина, яка відноситься до малодоглядових, якщо такий дійсно сад існує, то неї ніхто не чіпляється, вона собі росте, знаєте, і додає краси вашому саду. Єдине, що потрібно, це її обрізати. Можна ранньою весною, можна зараз, як вам подобається, підживити і все. Іноді ділити раз в пару років. А так, рослинка просто супер. Вона в мене є і на основному подвір'ї, тому я вирішила і сюди. Але вже різні види, щоб потім її можна було розмножувати. Я її трохи відокремила все ж таки від інших рослин, тому що в мене тут ще є пухироплідник, який, я думаю, формувати парасолькою. Він тут в мене зовсім такий нещасний, бо він ріс в тіні. Пухироплідник все ж таки також полюбляє і сонце, полюбляє простір, може на півтінь. Тому я його забрала сюди. Я так думаю, я не знаю, це перша рослина в мене пухироплідник, що він буде десь ось такої висоти, там метр тридцять, метр п'ятдесят, така парасолька буде фіолетова, спірея буде трошки нижче, бо тут є простір, тут є сонце, вона не буде такою високою. Тобто тут таке жовто-червоне, тут фіолетове, та спірея далі, а сюди на задній план, щоб додати легкості, підуть злаки, піде куничник. Ну, можливо, сюди ще можна і щучник, і додати ялівець, і очиток. Ось. Ось такі мої роздуми ландшафтного дизайнера. Так що ділюсь, ділюся своїми ідеями, своїми рослинами, що ми обираємо, як ми бачимо цей сад, тому що я так само, як і ви, дивлюсь відео садів, які мені підходять по моїй стилістиці, природних садів, європейських, скандинавських. Бачу те поєднання, яке мені подобається, намагаюсь його якось втілити в цей сад. Ну, я не знаю, чи воно виглядає дійсно гармонійно, це потрібно час, як мінімум три роки, щоб цей сад підріс і бачити, чи дійсно ці рослини гарно поєднуються один з одним. Але висаджуючи саме ось такі великоміри, то вже, мені здається, сад якось наповнюється і створюється така одна єдина картинка.
Ось, так що, якщо ви додивились до кінця, то я сподіваюся, що відео було для вас цікавим. Ви залишили обов'язково вподобайку, підписались на канал, хто ще цього не зробив, поділились з ближнім другом каналом, бо потрібно, щоб український YouTube розвивався. Незважаючи попри все, підтримуємо один одного, допомагаємо розвиватись один одного. Тоді ми будемо сильною, єдиною нацією. Так що завдяки вам, завдяки вашій підтримці я є тут і показую вам створення саду з нуля. Все, я дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе і будьте здорові!